Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні будемо переробляти ліхтар. Зараз покажу ось такий, я його вже розібрав. Він такий старенький, але захотілося його повернути до життя. В нього освітлення ось така. Тут стоїть звичайна лампа розжарювання. І тут був акумулятор, який вже зовсім висох. Тож, як бачите, я його вже розібрав, все вичистив, все, що там було, підготував. І будемо сюди складати акумулятори від курилок. Я вже їх також підготував, тож дивіться. Ліхтар, споживання у нього 9 вольт. Будемо робити збірку 2S 10P. Тобто у нас на виході буде 8,4 вольти і 10 акумуляторів послідовно з'єднані ємністю 650 мАч. Тобто буде у нас 6,5 Ампер годин. Для збірки буду використовувати ось таку BMS-плату. А для зарядки придбав ось таку також зарядка. Це у нас 2S 2 ампери. Вона може заряджати струмом 8,4 9 вольт. Ну що, давайте підготовувати, збирати. Давайте спочатку перевіримо усі акумулятори на вольтаж, бо я їх якось не перевіряв, щоб у них був однаковий заряд. Як бачите, тут 3,97, він майже заряджений, тож деякі акумулятори попадаються зовсім розряджені, тож треба буде їх ще заряджати.
Ну що, як бачите, акумулятори усі майже повністю заряджені, ну або не повністю. Так, є трошки, вони відрізняються один від одного, але ємність у них однакова. Як бачите, тут 650 і тут також 650. Я зберу 10 акумуляторів в першу збірку, зберу 10 в другу збірку і поставлю їх на зарядку. Заряджати буду ось, як бачите, у мене вже є одна збірочка. Буду заряджати ось такою платкою. Це IP2312. Нею заряджу спочатку першу, потім другу, і тільки після того, як вони будуть повністю заряджені, буду підключати до плати БМС, щоб не нагружати платку. Тож, поїхали збирати. Ну що, як бачите, я вже першу збірку зібрав. Ось так воно виглядає. Тут все поспаяно. Тут поспаяно, тут замотав ізолентою. Тож, цю збірку будемо ставити на зарядку.
Зараз якраз і подивимось, яким струмом буде заряджати. Так, зарядка пішла. Все добре. Зараз навіть покажу. Бачите, 2,5 ампери. Зараз, щоб не закривати. Бачите, 3,9, струм 2,53, 9 Вт. 9 Вт заливаю. Добре, даже 10, 10,04 було. Ну, така непогана платка. Ну що, поїхали далі збирати.
Так, ну що, друзі, акумулятори вже заряджені. Ось ці заряджав платкою Type-C, ну, вже дозаряджав. Ці заряджав IP2312. Ну що ж, давайте перевіримо, що у нас виходить. Так. Тут IP12, як бачите, 4.18. Що у нас IP-шечка покаже? Тут 4.19. Ну, майже однаково. Тож, що, друзі, далі збираємо. Зараз я трошки заізолюю і вже буду збирати у збірку. Тож, поїхали збирати.
Ну, ось, як бачите, ось такий бочонок у мене получився. Ну, прийшлося замотати ізольованою стрічкою, бо нема в мене такого розміру термоусадки. Є, але вона трошки маленька. Ну що, давайте приміряємо. Ну, як бачите, він тут сів, як тут і було. Ну що, мені подобається. Так, розказую. Це у нас мінусовий, це у нас плюсовий, це для балансування 4,2. Ну що, далі збираємо. Треба сюди вставити ось таку плату. Це плата балансування і також буде плата зарядки. Поїхали.
Так, ну що, друзі, закінчив я ліхтар, збірку ось цього акумулятора. Ще хочу зауважити, подивитись на відео, я вставлю сюди фото. Ті, хто питав, як паяє ось цей Fnirsi паяльник. Тут стоять товсті свинцові жала рідні. Не подивитесь, я до них припаявся без проблем. Тож, поїхали далі. Так, що я зробив? Там стоїть у ліхтарі ось така платка. Платка зарядки це 2S 2 ампери. Тут є в них два індикатори. Тобто, коли ви ставите на зарядку, він світиться червоний, коли зарядився, він світиться синім. Ну, платка, зараз покажу. Так, дивіться, ось все зібрав. Плату розташував ось тут. Ось тут, бо більше нема куди було її запхати, бо там акумулятор, тут ось ця платка. І вивів ось сюди індикатори. Поставив ось такий світлодіод, звичайний 5 мм. Коли ми підключаємо, зараз включили синім. Коли поставимо, підключимо акумулятор, буде світити червоним. Ну, тобто, і все. Ну що, друзі, як бачите, я вже зібрав повністю ліхтар. Він працює, він заряджається. Ось дивіться, як він світить. Все працює. Сама задумка переробки була, щоб замінити свинцово-кислотний акумулятор на звичайний літій. Як ви побачили на цьому відео, я літієві акумулятори із курилок поклав в рідний корпус свинцово-кислотного акумулятора. Тож все знаходиться в своєму місці і дуже гарно виглядає. Тож, друзі, всі, хто дивиться мої відео, всім дуже дякую. Підписуйтесь на мій канал і пишіть у коментарях, можливо, є якісь зауваження, питання, всім відповім. Можливо, ще хтось запропонує щось переробити. Тож, всім дякую за увагу.